А на Одеску на столик попривозили сарделі до сніданку. 70 гривень. Упаковочка вищий сорт, шикарно. Колечки копчені 60-70 гривень колечко. 45-50 гривень палочка чесночної колбаски приїхала. Сама лучша кров'яночка, дивіться, сама свіжа тут у нас. Це Одеска столик Харків. Настолько свіжий продукт привозять кожен день. Надо сюди ходити кожен день. Большой выбор. Каждый день можна купити щось новеньке, свіженьке, добреньке. І панську, і сумську можна купити, і домашню з бочки за 100 гривень колечко подберем, і краковську колбаску 100 гривень колечко подберем, і рулька мясная кусочек на 130-150 гривень. Бекони шеї, все домашнє привозять на столик на Одеску в Харкові. Перейшли через дорогу від класа і попали на цей красивий вкусний столик. І купили окорок по 399 гривень за кілограм м'ясо-м'ясо. І ось дивіться, ще шиночка копчена і рулетик м'ясной. Оце все дуже свіже. Так що, ребята, ждем вас.